Часто люди запитують, чи можна захворіти від кондиціонерів. Так, можна, але причина не в самому холодному повітрі, а в різниці температур зовні та всередині. Коли ви заходите з вулиці, де плюс 30, у приміщення, де плюс 18, слизові оболонки носа та порожнини рота не встигають адаптуватися до такої температури. Як наслідок, падає місцевий імунітет та активується патогенна флора. Більше того, відсутність провітрювання приміщення та несвоєчасна заміна фільтрів призводить до того, що кондиціонер розвіює одне і те ж саме повітря, в якому вже можуть знаходитись бактерії, віруси та грибки. Окрім того, кондиціонери пересушують повітря, що пересушує ваші слизові оболонки. Що ж робити? По-перше, різниця температури зовні та всередині не повинна перевищувати 5-8 градусів. По-друге, обов'язково подбайте про своєчасну заміну фільтрів. По-третє, за потреби зволожуйте повітря і також не забудьте провітрювати ваші приміщення. Будьте здорові!